Про тітушок подивимось сюжет. Начебто сьогодні зупинили молодих людей і не дуже молодих, які, власне, ну, для чого тітушки є, всі ми знаємо, так, термін, який з часів Майдану з'явився, але виявляється, що термін широкомасштабний в плані виборів, і от на місцевому рівні знову молодиків застосували. Давайте подивимось.
На перехресті вулиць Корольова і Баранова затримали автобус, в якому, як стверджують місцеві активісти, привезли проплачених виборців. Для голосування їх організовано повели на виборчу дільницю, що в Житомирському професійному училищі сервісу і дизайну. Коли повернулись до автобуса, на місці події чекали представники політичних партій та правоохоронні органи.
Що цей автобус супроводжував автомобіль марки Hyundai. І коли зупинилися вже власне тут, біля дільничної виборчої комісії, то з Hyundai вийшов Гожий. Ми не можемо зрозуміти, відверто кажучи, його функцію. Він фігурує і як кандидат на посаду Житомирського міського голови. Разом з тим він має посвідчення газети «Патріот Плюс».
Они зашли под контролем, зашли с неким Гожий есть такой, который ярый представитель этой организации. Зашли туда, он зашел за ними. А потом уже, когда начался весь этот сыр-бор, они попросту разбежались, рассосались. И вот автобус сейчас стоит, его работники милиции опрашивают, допрашивают, какая причина. У него в путевом листе вообще не указано, куда он должен ехать, что он должен делать и кого он возит.
Голова виборчої дільниці, до якої прибув автобус із підозрілими людьми, повідомила журналістам, що жодних порушень на дільниці не зафіксовано. Інформацію про факт затримання автобуса підтвердили у прес-службі управління МВС у Житомирській області. Марина Вишинська, Леонід Придаченко, телеканал СК1.
Пане Гожий, коментувати є що?
Конечно.
Поїхали.
Самопомощь в погоне за дешевыми сенсациями завралась так, что уже некуда. И Александр Васильковский, как присутствующий там, знает, о чем говорим. Самопомощи там не было. И о вещах, о которых они говорят, их там в принципе не было.
І мене теж там не було?
Я сейчас расскажу. Значит, ситуация была очень проста. Мы вели эту машину с самого утра. Значит, кто...
Ти кажи, хто ми, бо ще подумають, що я з тобою сидів в цій машині. <laughs> Ні, не так.
Не-не-не-не-не. Мы, сотрудники газеты «Патриот», вели эту машину с самого утра. Приехали туда, зафиксировали, задокументировали от начала до конца правонарушение. Саша позвонил в милицию, я написал в милицию заявление о преступлении, я взял на себя ответственность, я передал милиции доказательства этого преступления от начала до конца. Наташа Чиж приехала через полчаса после того, Наталья, вибачаюсь, приехала через полчаса после этой ситуации, пофотографировалась на фоне автобусов и уехала.
То есть и на этом все закончилось.
Да, у пана Гожого завжди так дуже активно все.
Плюс они еще приписали этот автобус Батькивщину с дуру. То есть, ну, впали в маразм, хотя не выяснили.
Пане Андрій, підбирайте, будь ласка, які слова коректні. Тут сидять жінки, по-перше, та ви трішки спокійніше.
Ну, пани Наталья, когда вы активно врете, когда вы активно врете, когда вы там не были, вы не знаете, когда вы не знаете, о чем вы говорите, скажите.
Ну ось, бачите. Ви ж ніби сан якийсь там захистили, то ви ж до Бога повернуті обличчям. Спокійно. Я вам скажу. Значить, про цей автобус в інтернеті з'явилась об'ява. Ви, якщо ви бачили на Фейсбуці, так? Тобто її бачили всі. І цей автобус вели всі. Але чомусь пану Гожому захотілося, слухайте, беріть собі цей автобус.
Вы написали заявление в милицию, Наталья Чиж?
Немає... Женя написав, дайте мені, будь ласка, закінчити те, що я говорю.
Какой Женя? Когда написал? Вы передали доказательства милиции?
Дайте мені, будь ласка, закінчити говорити, будь ласка.
Ну, заканчивайте, заканчивайте.
Андрій, ну не перебивай, будь ласка.
Ну це вже не гарно, слухайте.
Ну цікаво почути історію, розумієш? Ну цікаво.
Так, цей автобус вели всі.
Ну що, тебе ж вислухали, давай послухай.
Таргонський в тому числі їхав з...
Да, приехал через полчаса после приезда автобуса.
Ну почекай, ну прокоментуй ще. Ну не перебивай, будь ласка.
Може, ваша істерика вже закінчиться, ні?
Не, нет.
Ні? Ну, то помовчіть трошки. З Промислової 9. Цей автобус вели всі, вони приїхали. Був Таргонський, наш представник. Коли був там Таргонський, ми були на дільниці тут на Польовій, тому що там вже були просто, виносили списки. Я не хочу зараз знову говорити там якісь політичні сили. І звідти я під'їхала до вас. Але не кажіть, що це було півгодини. Я під'їхала набагато швидше. Тому,
Вы в дільницю внутрь зашли?
Пане Гожий, у нас не так багато часу, справа в тому, щоб
о Боже мій.
Секунду, мы просто правда отличается от вранья
ми провокували один одного. І...
Послухайте, ми вам даруємо цей випадок з автобусом, беріть його собі, будь ласка.
тем, что правду легко можно проверить. Значит, мы зарегистрировались и в дільнице внутри, мы задокументировали, мы документально общались с милицией.
Добре.
Кандидат в депутати наша була всередині в дільниці.
Вот. Пусть Саша Васильковский скажет, он был тогда
До речі, скажіть, будь
Наші
там.
ласка, чи "Сила людей" і "Батьківщина", вони от...
кандидати були всередині.
Скажіть, будь ласка, що ви зараз реально на чиєму боці, чи тітушки?
Ситуация как там была?
І чого пан Андрій до вас...
Не мої, це точно.
Окей,
Гожого, Гожого
Значить,
чого пан
тітушки.
дивіться,
Скорее всего, Чиж.
Андрій так до...
розказую світа, от мені зараз так.
Ні, ви зараз скажіть,
На злодей шапка, говорит, раз Чиж приехал туда.
чого пан Андрій до вас вже тричі звернувся. Ну, типу, скажіть, скажіть, скажіть,
Но он сторонний свидетель.
Дивіться, от все зараз все розкажу, як воно було, як я це бачу зі своєї сторони.
скажіть.
Тому що мені так, ну, цікаво слухати одну сторону, другу і дивитися ще, да, по телебаченню третю версію.
Є третя версія.
Так от,
Сказати, що тітушки не мої, сидіти і слухати просто.
та ні, почекайте, не перебивайте. От оцей от сюжет, який ми бачили, це от ідеальний варіант маніпуляції глядачем. От чесно кажучи, і це, ну, без обід, це не до Наталії Чиж, це не має ніякого відношення.
Я ж не знімала цей репортаж.
Та, я взагалі говорю свою думку. От я коли знаю ситуацію зсередини, як воно було, да, і дивлячись цей сюжет, це...
А звідки ви знаєте зсередини ситуацію?
Так він був там.
А я, тому що я там був.
Ви вели цей автобус також.
Я був там. Ні, я не вів, я зараз все розкажу, тільки ви...
Всі політичні сили вели один автобус.
Дивіться. Оце прекрасний такий сюжет, він гарно відзнятий. От якщо, ну, це хороший такий елемент передачі своєї, я не знаю, заказний, я не хочу про це говорити, але він
Заказного сюжета.
Ви закидаєте...
цікавий.
Ви закидаєте каналу, що ми робимо заказуху.
Это абсолютно не объективно, абсолютно.
Так от, дивіться, все почалося.
Непроверенный.
Моя історія з цим сюжетом почалася вчора ввечері. Один із моїх товаришів є кандидатом по цій, ні, не Фурлет.
Фурлет. Він же поклав на Фейсбуці.
Фурлет, по-перше, не мій товариш, це раз.
Ну, він висвітлив ніби.
По-друге, я не знаю, що він там де висвітлює, ну, мені його новини в стрічку не попадають. Мені друзі вчора вечором ми збиралися, тому що обсуждали, вони з іншої партії взагалі і не з партії Фурлета.
Та неважливо, це була оприлюднена заява скрізь.
Важливо, важливо. Значить, ну, я не знаю. Мені показали фотографію, що люди, які там живуть в тій стороні, там, де ці бараки, що висить таке оголошення, мені прислали його на Viber, що висить таке оголошення, що в 11 годині будуть виїжджати автобус.
Да.
Ми ще вчора ввечері, да, я созвонився зі своїми друзями, ми домовилися, що ми в 11 годині приїжджаємо туди, і звідти будемо цей автобус вести, знімати, як туди люди пакуються.
Всім прислали.
Наша людина, яка є спостерігачем від кандидата, їхала в цьому автобусі зарані, тому що він там прописаний, він їхав в цьому автобусі, на нього там спочатку, як він зайшов туди, там їм розказували: то ви пам'ятаєте, за кого ви маєте голосувати там, ви, ну, там, все розумієте, та-та-та-та-та-та.
Це ми знаємо.
Він заходить, вони так на нього покосилися. А ви хто? А покажіть своє посвідчення. Він каже, я тут живу. Він достав свій приписний талон, показав, що да, він тут прописаний, він собі сів, і вони всі затихли. І цей автобус приїжджає. Значить, я їду, ну, вже десь, я бачу, що запізнююсь сюди, я не вспіваю, я прийняв рішення, що під'їду до самої дільниці. Зі мною ще були люди. От. І мені говорять, що там ця людина, яка сидить в автобусі, вона говорить, що машину супроводжує Hyundai. І мені товариш розкаже, що це, да, можливо, таке може бути, що автобус, який везе, грубо говоря, цих тітушок, назвемо їх так, да, певних, що ця машина може дивитися, щоб з цим автобусом нічого не трапилось. Я приїжджаю, паркуюсь біля цієї виборчої дільниці, якраз ну, мені кажуть, що автобус вже під'їхав. Я обертаюсь, дивлюся, да, стоїть автобус, з нього виходять люди. Я поки йду до автобуса, включаю відео на телефоні, бачу, з Hyundai виходить Андрій Гожий. Я спочатку не зрозумів, що робиться. Да? Звідки тут Андрій, при чому тут до цього автобуса? Зразу в голові міняється картинка. Він каже, що ми цей автобус вели звідти, от фотографії, ми йдемо до цього автобуса. От. У мене є там відео, як я з водієм розмовляв, що він каже, що мене замовили. Там по телефону є теж запис, що нас замовили з міської ради, там, ну, типа, хто ви такі, там бла-бла-бла-бла. Все, і в цей момент починається. Значить, ми вийшли, заблокували автобус, водій дзвони комусь, там ще раз дзвони, дзвони, під'їжджає автомобіль один, з нього виходить Самборський з однією людиною, це перша людина, яка приїхала. Почав там, та що ви тут, это ж люди приїхали голосувати з паспортами, там, ну що то таке, я точно не пам'ятаю всю розмову, ну десь в такому плані.
Через декілька хвилин під'їжджають ще люди з БЮТа. Ми не дзвонили не в опозиційний блок, ми не дзвонили в БЮТ. І знали, та людина, яка попереджувала нас, вона тільки подзвонила мені і подзвонила Олені Галагузі. Тоді вже під'їхали ви, Наталія, і потім вже під'їхав Таргонський.
А він, так, стояв ззаді.
Ну, я не бачу. Я просто бачу, що він...
Він же ж був спочатку. Я вам розкрию тайну тоді, ну, Андрій не скаже, що це неправда. Він був у вас під штабом спочатку, так, Таргонський?
Ну, Наталія, я не бачив все. Я просто пам'ятаю, що
У меня нет штаба.
А, ну зрозуміло, під бютом.
Таргонський вже під'їхав. Що Таргонський під'їхав вже в саме останній момент.
Бо я стояла вже, да.
Все, а я вже бачу, ну, вже приїхала міліція.
Хлопці, насправді це не важливо, якщо ми робили спільну справу, яка благо, слава Богу, що таке.
Да, головне, що ми попередили це.
Давайте, да.
Панове, чиї тітушки? Чиї тітушки?
Хай це вирішує міліція, розбирається.
Ні, з вашого спічу загального Масаду можна позаздрити вам, того що всі привели, але чиї тітушки насправді? І скажіть, будь ласка, ну чи не 19 це сторіччя наразі силовий метод застосовувати наразі в тій ситуації, яка є зараз? Чи в нас взагалі нічого не змінилося з моменту Революції
На
А силового
Гідності?
жаль, нічого не змінилося.
методу не було. Ніхто нікого не бив, ніхто нікого не затримував.
Та, слава Богу, не було
Це по-перше.
Была вызвана милиция, было мной записано заявление в милицию.
бійки. Ви знаєте,
Ну, це неможливо вже.
Да. Не, ну это очень важно,
хочеться,
Знаєте, що саме
потому что, Саш, тот, кто пишет заявление в милицию, тот берет на себя ответственность за дачу заведомо ложных, понимаешь?
Андрій, я погоджусь. Ложних, погоджусь.
Ну, одни
Андрій, знаєш, що саме неприємне тут?
хто знайшов кошик, тому і
попиарились, понимаешь,
Ні-ні-ні.
меду.
одни пропиарились, а другие сделали.
Саме знаєте, що неприємне, Андрій? Саме неприємне те, що ці люди все одно проголосували,
И на злодії шапка горить, знаешь. <laughs>
А, тобто це самопомічі автобус, так?
отримали за це гроші, і вони вплинули на
Скорее всего, да.
Та ви що?
результат виборів.
З ума зійти.
Розумієте? А ми вже зробили просто оцей інформаційний бум. Ми не попередили це, тому що ці люди все одно вони проголосували, вони виконали свою функцію, так як і інші, які під'їжджали там, і так само, як і, ну, я не знаю, як з цими студентами буде, але на інших дільницях теж були підвози, тільки вже таксі під'їжджали вже невеликими групами.
Абсолютно.
На жаль, ми цього попередити не можемо. А це не ми маємо цим займатися, це має займатися міліція, і вона має робити все для того, щоб два поліцейських не сиділи всередині, які не мають права вийти з дільниці, а вони мають бути по периметру, тому що всі махінації проходять за територією дільниць.
Ну, поки що, на жаль, ще не поліцейські.
Ну, неважно, поліція, міліція, не важно, але вони
Милицейские.
Можливо, з поліцією було б інакше. Так, пані Жанна, скажіть, будь ласка, з приводу <clears throat> промови пана Гожого, з приводу сюжету на замовлення.
не виконали функцію захисту.
І скажіть, будь ласка, пан Гожий, ви потім, який сенс після того, як ми розпочали телемарафон «Ніч виборів», цей сюжет ми пускаємо спеціально для вас і закидання з приводу того, що цей сюжет є заказний. Яка вигода тут каналу? І скажіть, будь ласка, ми сьогодні говорили про 1000 правопорушень. Невже канал настільки дешевий, що ми от зняли один сюжет про тітушок і на чийсь бік прийшли і сказали, от.
Ні, функція засобів масової інформації Перше, це інформаційна. Я не думаю, що ви даєте оцінку правову тому, що показуєте. Це однозначно дадуть органи, але обговорити суть проблеми, зерно проблеми можуть ті, які, ну, є учасниками цього, або ми як організація, яка веде спостереження, а люди мають зробити висновки. От і все.
Ну, скажіть, я тут захисту у жінки не шукаю, захисту каналу. От сьогодні, наприклад, на дільницях дуже багато, так би мовити, журналістів було знято на камери, які навіть не зізнавалися, яку газету вони представляють. Ці люди приходили на дільниці, вони не голосували на цих дільницях, щось записували і виходили, їх ніхто не затримував абсолютно. Скажіть, будь ласка, невже у нас от, з журналістської точки зору такий інформаційний бум? Невже інформаційна війна просочилася буквально у всі гілки, от, виборчої системи, наприклад?
Да, очень... <laughs> Мне очень дико, когда некоторые кандидаты начинают бояться журналистов на избирательных участках.
А посвідчень навіть немає у людей.
Каждая.
Навіщо, от моє запитання, навіщо людині приходити на дільницю і представлятися журналістом?
Це технологія.
Якщо він не журналіст.
Це технологія. Все.
Це технологія?
Наверное, я тут при чем? Я ж не знаю, о каком издании вы говорите, о каком человеке.
И мы не знаем, потому что мы не могли у них допроситься посвідчення журналістки.
Вы меня сделали здесь Мефистофелем, который руководит какими-то черными вещами.
Ну, ти ж експеримент проводиш, то маєш бути в курсі.
Да. Значит, как журналист, я не вижу ничего плохого в том, если средства массового издания имеют глаза и уши на каждом избирательном участке, чтобы зафиксировать и найти правонарушение, и донести его к обществу. А что касательно заказного сюжета, все элементарно. Трижды упомянули мою фамилию в черном свете. И ко мне в то время, когда снимался этот сюжет, я в это время давал милиции показания и передавал доказательства. Меня даже никто не удосужился найти и спросить.
Ми вас позвали до студії.
И спросить, ну вы уже позвали меня по студии, когда целый день крутили вот этот сюжет, что Гожий привез титушек, что Гожий
Цей сюжет вийшов. Пан Гожий, я вам
Короче, СК.
спонсирует, понимаете?
поясню, що цей сюжет ми приберегли спеціально для відкритої студії, коли 8 годин все, можна вже говорити про кого завгодно і що завгодно. Ми абсолютно. Тим паче, я вам більше скажу, що ми про вас, як про кандидата, не мали права до 8 говорити взагалі по законодавству.
А как про перевозчика титушек?
А?
А как про перевозчика титушек? Малое право.
Це...
Так про меня ж Галагуза говорила.
Ні, стоп, ви путаєте різні речі.
Ми не контролюємо людей, у нас засланців абсолютно немає. Ми от показали відкритій студії, і от вам був час для того, щоб, в принципі, сказати декілька слів.